Чому сни – це переважно візуальні образи? Коли ми спимо, наш розум не вимикається повністю. Він продовжує працювати, але по-іншому. Вночі свідомість слабшає, а з глибини нашої психіки виринають бажання, спогади, страхи, фантазії, усе те, що вдень зазвичай ми приглушуємо або не усвідомлюємо. Це і є несвідоме, і воно хоче розповісти нам щось через сни. Але воно не говорить із нами словами, воно показує нам картинки, сцени, образи, які ми потім намагаємося зрозуміти. Цензура як нічний фільтр. Уявіть собі, що вночі хтось у вас в голові запускає фільм. Але фільм дивний, уривчастий, символічний. Це фільм, який монтує ваше несвідоме бажання, але є одне але. На цьому фільмі стоїть внутрішній цензор, частина психіки, яка стежить, щоб у сні ви не побачили щось надто відверте, болюче або тривожне. Цей цензор не дає вашому справжньому бажанню вийти в ефір у прямому вигляді. Наприклад, якщо ви насправді хочете кричати на когось або втекти з рутини життя, сон не скаже це прямо. Натомість ви побачите, як летите літаком, біжите по лабіринту чи губитесь у місті. Тобто бажання маскується, шифрується, а мова, слова – це надто прямий канал. Якщо б сни говорили з вами словами, ви могли б одразу зрозуміти, що саме хочете чи чого боїтеся, а це суперечить завданню цензури. Тому підсвідомість вибирає більш м'який і розмитий спосіб – візуальні символи, образи як безпечні маски бажань. Чому наш мозок обирає саме картинки? Тому що вони непрямі. Образи – це як метафори або загадки, вони залишають простір для інтерпретації. Наприклад, замість того, щоб прямо почути «я боюся втратити контроль», ви бачите, як машина летить із кручі. Або замість слів «я хочу змінити своє життя», бачите, як сідаєте в потяг і їдете в незнайоме місто. Такі сцени – це образи, які дозволяють бажанню з'явитися, але не викликають у вас шоку. Це як гра в хованки, де бажання частково відкривається, але залишається за маскою. Пам'ять і органи чуття уві сні. Чому картинки головні? Коли ми прокидаємось, ми частіше пам'ятаємо саме картинки – обличчя, кольори, місця, рідше – слова, запахи чи звуки. Чому так? Візуальна пам'ять